Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося у гості. А до кого саме, дізнаєтесь із загадки. Він в ліс приходить рано, кожне дерево огляне, він звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби й травичку, ще й малину і суничку. Хто цей добрий чоловік? Здогадайтесь, це правильно, лісник. Ліс – це будинок для звірів та птахів. В ньому багато рослин, дерев, кущів, грибів, квітів та трав. А хто ж таки лісник? Лісник – це господар лісу. У нього завжди там багато справ. Він піклується про ліс та його мешканців. Щоб бути лісником, треба багато знати, вміти та любити природу. Кожен лісник знає свій ліс та добре орієнтується в ньому. За день він обходить величезну територію, тому він повинен бути витривалим та міцним. Цьому йому допомагають спеціальний транспорт, віздеход та снігоход. Дерева можуть хворіти. Лісник вирішує, які дерева треба вирубувати, а які лікувати. Також лісник знає, де потрібно посадити молоді саджанці, щоб оновити ліс на місці пожежі або вирубаних дерев. Головними ворогами лісу є люди, що без дозволу вирубують дерева, збирають рідкісні рослини та полюють на тварин. Лісник допомагає тваринам і пташкам, доглядає, надає їм допомогу, якщо вони її потребують. Прибирає сміття після туристів та гостей лісу, а також гасять пожежі, якщо вони виникають. Влітку ліс як ніколи потребує захисту від пожеж. В цей час лісник працює майже без вихідних, зранку і до пізнього вечора. В холодну пору року, коли недостатньо їжі, лісники дбають про диких тварин та птахів, роблять годівнички, які наповнюють зерном, кукурудзою, картоплею. Для зайців розвішують сухі віники. Для оленів та лосів наповнюють годівнички сухим сіном, що заготовляють ще влітку.
Для птахів лісники облаштовують справжні пташині їдальні, а також готуються до весни. Розвішують на деревах шпаківні для птахів. Лісники охороняють звірів та слідкують, щоб не було хворих тварин. Вони піклуються не тільки про травоядних тварин, а й про хижаків. Якщо тварина або птаха попала у біду, лісник не проходить мимо. І він завжди в злагоді з природою.
Малята, а чи знаєте, яких правил треба дотримуватись під час прогулянки до лісу? Не можна ламати та рубати живі дерева і навіть пошкоджувати їхню кору. Якщо треба розвести багаття, використовуйте тільки сухі гілки. Не можна зривати і толочити рослини, вони можуть бути під охороною. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Пам'ятайте, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Якщо ви збираєте їстівні ягоди чи горіхи, збирайте їх так, щоб не шкодити гілок та коріння. Не зривайте грибів, а обережно зрізайте ніжку. Не знищуйте отруйних грибів. Вони не їстівні для людини. А для лісових мешканців вони можуть бути ліками або їжею. Не ловіть метеликів та інших комах. Вони прикрашають природу і запилюють рослини. Не руйнуй мурашники. Мурахи – санітари лісу. Вони не дають розмножуватися комахам-шкідникам. Не лови та не забирай додому птахів та маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини або лісник. Не чіпай пташині гнізда руками. Прим'ята трава або зламана гілка зроблять його помітним для хижаків. А птахи можуть назавжди залишити його, і пташенята в гнізді ніколи не з'являться на світ. Не галасуйте у лісі. Крик та гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути своє житло. Категорично заборонено залишати в лісі сміття. Воно руйнує природу та наносить шкоду життю та здоров'ю тварин. Не випалюйте суху траву, не розводьте багаття у лісі. Ретельно гасіть їх перед відходом та заливайте водою.
Головне, потрібно берегти природу. Робіть фотознімки, залишайте тільки сліди і вбивайте тільки час. До побачення!